Або заснула. Знаєш, от буває так, що <chuckles> я не знаю, як ти, але я коли практикую ввечері, особливо там, я люблю сканування тіла лежачи, особливо, і буває, коли я дуже втомлена, я можу засинати.
Так, так. Мгм.
Колись я дуже дратувалася. <chuckles> Зараз я вже не дратуюся. Я така думаю, окей, добре, ну, може, я не попрактикувала сьогодні, але я заснула.
Сьогодні, так. Та, мій вибір був такий, чи моє тіло вибрало швидше, що мені це було корисно, я вже це, ну, точно не можу змінити, так? Я точно це не можу змінити. І тоді ця якість, е, прийняття, вона дуже підтримується іншою якістю, та, відпускання.
Так.
Бо одна з засад, е, буддизму, а медитація бере, е, витоки з буддизму, є мінливість.
О, так. Так.
Що нічого не є постійним, все змінюється. І коли ми а, хочемо залишити якийсь досвід, і нам це дуже природно, що ми хотіли би, щоб радісні хвилини тривали би довше, щоб вони наповнювали нас, щоб якісь прекрасні моменти нашого життя лишалися.
Мгм. Так.
Але вони минають. І так само відпустити те, що і нещастя не будуть з нами на постійно, і якісь, е, речі, е, неприв'язаності, так, як частиною того, що світ загалом є мінливий, і ми цього вчимося, коли ми звертаємо так увагу на внутрішній досвід, на те, що і пори роки змінюються, і думки наші змінюються, і ми змінюємося, та, якісь, е, життя наше, е, різних, різних, е, набирає нюансів, відтінків.
Мгм. Пори року. Мгм. Так.
Ми старішаємо, ми здобуваємо досвід, ми щось втрачаємо, та, якусь привабливість, здоров'я, е, якісь щось те, що нам потрібне, і те, що не потрібне, так, і ми тоді не можемо це все змінити.
Так.
І тоді часто наш розум це хоче втримати, та, і дуже багато є страждань з того, що щось закінчилось, так?
Старіння, так, або, знаєш, або старіння, неприйняття того, що, ну, до прикладу, там ми старіємо і так далі.
Так, так. І, і що в-, частиною життя теж є смерть, і що нам треба вчитися відпускати близьких людей, які не будуть з нами в цьому тілі тепер, або, е, відпускати, м, якісь ситуації, які би ми хотіли, щоб тривали, і нас вчить цьому mindfulness.
Мгм. Мгм. Так.